Вже трохи вечеріє, 27 серпня 2022 рік. Фундук сорту «Пиріжок». Вже доспів, легко виділяється із плюски. Ось так виглядає. Ось такий горіх. Тому швиденько зараз зриваю. Сорт української селекції. Всі про нього чули, всі його знають. Це в мене прививка на дику ліщину. Тому швиденько збираю урожай. Зважувати вже, напевно, не буду. Потім вже зважу. Ось такі бомби. Потім вже зважу, коли горіх висохне. Все закладено в сережках на наступний рік. Під кожною гілкою. Всюди, всюди сережки. От. Тому, я думаю, він буде і хорошим запилювачем. Горіх крупний, можливо, через те, що його небагато, а можливо, це така якість сорту. Тому за цим буду ще спостерігати. Отакий горіх. Пиріжок. Все, ставлю на паузу, швиденько обриваю і далі покажу, скільки вийшло. Так швиденько пробігся. От що вдалося зібрати. Отаку кількість горіха, як для сигналки, я думаю, це непогано. От ще один горіх візьму. Плюска довша за горіх, незначно, вона його покриває отак. Отак він заліплений. Деякі є ще відкриті, але більшість, отак як тут він вже починає достигати, бачите, і тут плюска з боків розтріскується. От, горішок. Але є такі конкретні кабани. Охати-ахати не буду від розміру, від горіха, але я думаю, він заслуговує увагу. Поряд з такими сортами, як Шедевр. От такий горіх. Всім дякую.